Угу. Пані Вікторія, ми сьогодні з вами працювали в коучинговому форматі з нейрографікою, і наша тема була витратити гроші на себе в задоволення. Ось ви могли, так як ви вже практично спеціаліст нейрографік, ви могли це самостійно попрацювати, і, але вибрали формат попрацювати з коучем, то зі мною. От, е, розкажіть про свої враження і про те, от яка різниця самокоучингу і попрацювати з коучем. Оце я хочу від вас почути цей фідбек, чи ви це зауважили для себе, чи як взагалі відбувалося і чи ви зауважили різницю?
Ну, для мене вже як спеціаліст з досвідом вже це аксіома. Ну, досвід показує, що з іншою людиною а, працювати набагато ефективніше. Якщо з собою працюєш чесно говорячи, це тридцять відсотків а, іде, а якщо зі спеціалістом, це може бути сімдесят-сто відсотків. Ну, якщо тема важка і там треба декілька консультацій, то це е, десь сімдесят відсотків роботи, а сто відсотків це можна вирішити за одну сесію, одну проблему. Самостійно це все ж таки, ну, я теж образно порівняю. Якщо ти самостійно працюєш, то ти як людина, яка чисте таким пензликом пилючку розгрібає, грязючку розгрібає пензликом. Воно то,
Тобто реально по, по верхах ніби ми, так я розумію?
ну, не по верхам, вона колись докопається до суті, але чи пензликом це робити, чи брати лопату і
Ганчі, ганчі, ага.
вглиблюватися. От це можна порівняти так, що саморозвитком займаєшся, сам собою працюєш, це пензликом багнючку стираєш або прибираєш, а якщо зі спеціалістом, то це заглиблюєшся достатньо глибоко. Ну, це швидше, глибше, ефективніше. Це однозначно, я навіть спорити не буду. Тут уже кожен вибирає собі а, цінність цілі.
Але мені здається, що, знаєте, що намір працювати і довіритися іншій людині говорить про те, що готовність працювати глибше. Знаєте, коли ми посвіча-, посвящаємо іншу людину в свої проблеми, вже від нас, того, що я також була в ролі клієнта і знаю, як це. Тобто, як в мене тільки є намір працювати з коучем, тренером, немає значення, арт-терапевтом, регресологом, психологом, це говорить про те, що я готова, готовність в мене є працювати. Тобто ви самі ніби даєте собі дозвіл, щоб вас там покопалися глибше, того що самі, то ми бережно, так як ви кажете, по верхах.
Мгм.
Це просто також говорить те, що ви вже прийшли на консультацію, говорить про те мені, що ви готові до якихось інших кроків, що у вас є готовність.
це перший рівень довіри до людей. Якщо, ну, людина приходить е, з собою розбиратися, бо досвід минулого порушив е, довіру до світу, до людей, до близьких.
В загальному, в загальному, так.
А все ж таки, коли працюєш з людиною, з психологом, або з коучем, або з будь-яким, це перший рівень довіри, встановлення цієї довіри, щоб вона лікувалася, щоб ця емоція почуття знову з'явилася в цьому житті.
Ціль у вас. Мгм.
Ну, тобто це, це зернятко і росточок, щоб воно ожило.
Ну, мені було дуже цінно ваш, вас послухати, і було дуже багато точок соприкосновення, як то сказати, вибачте за русизм. Дуже мені відкликалося все, і я вас прекрасно розумію, про що ви розповідали, і дуже вам вдячна за те, що ви прийшли і довірилися, і показали, знаєте, ви транслювали довіру Всесвіту. От як я вам розповідала за те таксі, це транслюємо ми також. А тут ми дру-, е, транслюємо один одному довіру нашим, ну, тобто Всесвіту, що я довіряю, що я можу собі дозволити довіритися і бути в безпеці. Тому що якщо ми не довіряємося, це все завжди питання про безпеку. Наскільки я можу довірятися, наскільки я себе почуваю в безпеці. Ще скажіть, будь ласка, такі, знаєте, що саме цінного сьогодні у вас було? Саме така, знаєте, думка якась, якась інсайт прийшов, отака якась, знаєте, саме цінне сьогодні за нашу зустріч.
А ще раз повторюю, що я вскрила свій сценарій, який я фрагментально десь щось бачила, ну, якщо я зараз, ну, він скритий, і ти можеш вже аналізувати, що з тобою відбувалося за цей місяць. І те, той випадок, той випадок, той випадок, той випадок, воно було ніби як розбите скло, а зараз воно все зійшлося докупи. Е, і я розумію, де, де було те, що м, не давало рухатися, і я вже маю сподівання на те, що в мене буде перехід, перехід на новий рівень. Оце е, розуміння дасть мені м, імпульс а, переходу на новий рівень мислення, ну, а воно згодом трансформується і в зміну життя на краще.
Дуже вам дякую за ваш час, за те, що ви виділили ще кілька хвилин після нашої зустрічі, і чекаю вашу роботу з описом і <laughs> до завершеного.
Я вам теж дуже дякую за продуктивний ранок.
Всього доброго.
Бажаю натхненного тижня, приємностей, подарунків і щоб як вон, як с- сказати, а, балансу цей давати, брати, щоб на цьому тижні прийшло а, як, м, подарунки від Всесвіту.
Дуже вам дякую. Навзаєм. Всього доброго.
Всього доброго, до побачення.
До побачення.